Ось ця ідея Storm Shadow до е, Кримського півострова долетіти можуть. І тут Британія нам могла би допомогти, але і Британія теж, ну принаймні досі цього не робила без згоди Сполучених Штатів. Навіть не тільки з французами вони погоджували, з якими разом виробляють. У французів ця ракета називається «Скальп», а у британців «Storm Shadow». Але з американцями, яким належить значна частина комплектуючих для цієї ракети, і певний політичний імпульс. Але отут раптом самі американці, зокрема і Трамп, але що цікаво, не тільки він. От якби один він написав десь у себе в соцмережі Truth Social, ну, ми би розводили руками і казали, вже не одного разу багато різного він там писав. Але тут паралельно з ним, зокрема, і Венс згадує про подібні речі, от раптом виникає ідея томагавків. Чому, для чого і що може зробити ця ідея? От дехто із аналітиків каже, що не обов'язково ці ракети запускати, але поговорити про них в такому тоні, як зараз говорять, це теж змінює політику. Чи правда?
Ну тут я би ще повернувся, пане Олексію, не тільки до Шторм Шедоу, але і до е, Таурусів. Ви пам'ятаєте, ця тема була надзвичайно гарячою ще кілька місяців тому назад, а потім так якось м'яко зійшла на пси. Хоча це зовсім не означає, що вона закрилася. Просто є різні способи, так би мовити, вирішення цього питання. І мені, ну, дуже хотілося б, щоб справді вже невдовзі ми мали не лише британські, французькі, але й німецькі засоби. І не тільки їх мали, але й мали б можливість їх реально застосовувати. І от в цьому контексті те, що з'явилася тема про томагавки, вона не є, так би мовити, такою, яка просто впала з неба. Вона є логічним продовженням зміни позиції Європи і Америки відносно е, Путіна. Ну, і в цьому контексті я так само, як і задані вами деякі експерти-аналітики, погоджуюся, що навіть тема обговорення можливості застосування таких засобів ураження має е, ну, мати для кремлівських злочинців ефект е, холодного душа. Ну, тому що якщо Таурус теоретично долітає до Москви, то Томагавк не теоретично долітає до Новосибірська.
Ну, це вже, це вже об'єктивні дані, які не треба доводити, і які для Москви можуть означати лише одне, що якщо ви будете далі йти своїм шляхом ескалації продовження війни, то в кінцевому рахунку не можна виключати, що об'єкти на території європейської частини поки що існуючої Росії, чи Росії, яка поки що існує, будуть просто знищені. Ну, якщо наші герої, а я вважаю, що це справді наші герої, яким треба низько вклонятися в ноги, не маючи цих засобів, винищили тридцять п'ять відсотків російської нафтогазової промисловості, то ну давайте просто собі уявимо, що станеться, коли вони матимуть всі ці речі в руках.
Угу.
То я думаю, пройде два-три місяці і тридцять п'ять відсотків надходжень до російського бюджету просто зникне, як вранішній туман. А що потім робити і чим затикати цю дірку? А затикати її нічим. Отже, нема чим продовжувати війну. Так що, знаєте, тенденція, яка зараз вимальовується, мені здається, є надзвичайно позитивною, бо схоже на те, що відбудеться об'єднання і Європи, і Америки, ну, само собою, і України в розумінні того, що треба зробити, щоб у Путіна справді не лишилося інструментів для того, щоб продовжувати війну. І томагавки в цьому плані справді можуть навіть і не полетіти. Вони просто можуть відіграти роль е, е, оцього е, пугала, е, який спрацює.
Угу. Ну, але цікаво, от е, Трамп все ж таки використовував томагавки. До речі, кажучи, і в перший свій, е, свою каденцію президентську, і в другу. І зараз вони летіли в напрямку Ірану. Не так уже давно. Ми, в принципі, е, це ще пам'ятаємо. А зброя серйозна, і це такий останній, так би мовити, ну, принаймні дуже важливий американський президентський аргумент. А ще до е, початку повномасштабного вторгнення е, була стаття, ну, з цікавим таким обрахунком, що для того, аби нейтралізувати чи дестабілізувати російську енергетичну систему, достатньо п'ятдесяти таких ракет, які влучають у кілька вузлових розподільчих вузлів оцих місць в енергосистемі, в системі газового постачання. І тоді газ із Сибіру просто не може потрапити в європейську частину Росії, і це впливає на енергетику, на переробну промисловість, тому що із газу багато чого все ж таки виробляють на зовнішню торгівлю російську і так далі. А що чують у Кремлі? От зараз же, в принципі, у зв'язку із томагавками, ем, ну, кілька досить різких випадів. От така, ну, неофіційна риторика, коли росіяни, типу Медведєва, пишуть собі в соцмережах, а Трамп собі в соцмережах пише, от вони жорстко говорять одні про інших. Це про що свідчить?
Ну, тут би я, пане Олексію, не так звернувся б до того, що пише цей напівбожевільно п'яний Медведєв, як на те, що сказав це буквально днями Путін, вітаючи своїх рабів з там черговою річницею приєднання Сходу України і, як він каже, Новоросії. Я не знаю, чи ви звернули увагу, але головна, так би мовити, тема, на мою думку, була, полягала в тому, що треба піднімати градус істерії, оцього псевдопатріотизму, коли він закликав, ну, трохи не в стилі Левітана, про те, що родина в опасності, треба об'єднуватися навколо вождя, треба перемагати і так далі, і так далі. Мені здається, що це є насправді ознакою, про що ми вже говорили, того, що наступає, ну, власне, період агонії. Бо інших аргументів, крім ядерного залякування і оцієї істерії, фактично в руках у Путіна не залишилося. На полі бою просування мінімальні, втрати величезні. Україна методично і дуже ефективно винищує енергосистему Росії. На підході нові і нові санкції. Україна отримує все більше і більше допомоги по тих самих дронах і інших видах озброєння. Ну, російська економіка, ну я її називаю напівдохлою, захлинається. Ну, що тут у Путіна залишається? Ну, або подати те, що зараз є, як перемогу, і сказати, що ми, бачите, навіть НАТО змусили відступити, і воно погодилося на якісь компроміси. Це буде написано і вигадано пропагандистами миттєво. І ми все ж таки звільнили Новоросію, звільнили, ну, бодай не, не всі чотири області, але, але деякі з цих областей, і це вже велика перемога. І тут можна зупинятися. Правда, після цього виникне питання, що робити з мільйоном головорізів, які навчилися вбивати. От, ну, до речі, в цьому контексті один з теперішніх ідеологів Кремля, такий є теж напівбожевільний Сергій Караганов, запропонував відправити їх всіх до Сибіру, ну, щоб вони там, вони там, мовляв, піднімали е, е, нову цілину. Е, ну, це так, для, для, мабуть, для сміху, тому що я не думаю, що люди, е, які е, повернуться з цієї кривавої бійні, захочуть чомусь їхати е, е, там, де жити практично неможливо. Так що у Росії справді е, зараз, і у Путіна я маю на увазі, надзвичайно складний е, момент. Припиняти війну, отримувати внутрішні проблеми, не припиняти війну, іти в катастрофу. От, власне, е, те, до чого довів великий стратег свою великую, псевдовеликую страну.